Голосніше. А так як ваше серце зараз хоче майбутнього для України. Give Ukraine a chance! Тепер ще раз друга частина майстер-класу. Наскільки я навчилася на великих концертах, де багато людей, я відчуваю, які речі нам зрозумілі. Давайте спробуємо це повторити 6 разів. Голосно, 6 разів. Все рахуємо. Перший раз буду говорити я, і ще 5 разів ви спробуйте. Give Ukraine a chance!
Give Ukraine a chance! Give Ukraine a chance! Give Ukraine a chance! Give Ukraine a chance! Give Ukraine a chance!
Я відчуваю, що зараз такі маленькі наші, ваші і наші промови, можливо, це найбільший тиск зараз на спільноту, тиск на теж їх рішучість. Так само вся світова спільнота повинна зрозуміти, що в Україні відбувається revolution! Revolution!
Revolution! Revolution! Revolution! Revolution! Revolution! Revolution! Revolution! Revolution! Revolution!
Слава Україні!
Героям слава!
Ви помиляєтесь, серед нас нема героїв. У нас герой – це народ. Тому треба відповідати народу слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, я тут з першого дня, і мене запитували, для чого ми тут зібрались. Вже у 2004 році ми тут зустрічались, ми завойовували свою свободу, але ніякого результату не було. Я хочу вам відповісти, наша країна змінилась після того. Так, люди не зробили помилку, помилку зробив Віктор Ющенко. І його це проблема в тому,